Вітаю, діти! Перш ніж розпочнемо сьогоднішній відеоурок, я хочу вас трішечки психологічно налаштувати. Як казав Жан-Жак Руссо, ви талановиті діти. Коли-небудь ви самі приємно здивуєтесь, які ви розумні, як багато вмієте, якщо будете постійно працювати над собою, ставити перед собою мету і намагатися її досягти. Коли ми говоримо про людські взаємини, нас, безперечно, хвилюють відносини між батьками і дітьми, між дорослими і малими. І саме сьогодні тема нашого уроку така: Джеймс Олдрідж. Останній дюйм. Проблема взаємин між батьками і дітьми. Перед нами епоха. Так, діти, епоха. Тому що письменник прожив майже сто років. Народився англійський письменник та громадський діяч десятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в австралійському штаті Вікторія. Помер двадцять третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. І як казав Джеймс Олдрідж, в моїх книжках головна тема завжди одна і та сама – вибір, вибір людини, вибір шляху, вибір дії, вибір світогляду. Син літературного працівника. Батько письменника редагував місцеву газету. Джеймс Олдрідж отримав прекрасну освіту. Навчався спочатку в коледжі в Мельбурні, потім в Лондонському університеті. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році переїхав до Англії, жив і працював в цій країні. Літературну діяльність Олдрідж розпочав з журналістики. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році як воєнний кореспондент їде на радянсько-фінський фронт. Однак його репортажі не влаштували газету, що його послала, і Олдріджа викликали з фронту.
У роки Другої світової війни він побував у багатьох країнах і на багатьох фронтах. Робота журналіста і військового кореспондента стала для Олдріджа школою життєвого досвіду і майстерності. Постійним захопленням письменника було мистецтво, зокрема література. Джеймс Олдрідж прекрасно знав усю європейську літературу, а також американську і австралійську. Дуже цікавим є той факт, що письменник побував в Україні, в Києві, зустрічався з читачами, давав інтерв'ю. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Київська робітнича газета надрукувала статтю «І в мені є частка України». У ній Джеймс Олдрідж писав: «Україна нагадує мені країну мого дитинства – Австралію. На мою думку, будь-який український хлопчик може впізнати себе в героях моїх дитячих оповідань». Письменника приваблює тема людства. Про розмаїття творчих інтересів свідчить книга «Каїр», цикл австралійських новел «Хлопчик з лісового берега», збірка оповідань різних років «Золото і пісок», що включає новелу «Останній дюйм». Романи Олдріджа тяжіють до жанру героїчної епопеї. Вони реалістично відображають і складний шлях людини до нових обріїв, і трагедію людини, що їх утратила. Потужним джерелом творчості Олдріджа були особисті переживання, пов'язані зі спогадами дитинства, вивчення різних культур, традицій, з улюбленими захопленнями, мисливством, риболовлею, авіацією, підводним плаванням. Однак незалежно від теми чи предмета художнього зображення, в центрі уваги письменника завжди залишалося духовне зображення людини, її життя, її внутрішній світ, її внутрішні суперечності та зміни, помилки та осяяння.
У пошуках сенсу життя і шляху до щастя герої Олдріджа зазвичай долають нелегкі випробування. Саме за таких обставин читачеві відкривається справжня картина, ціна їхньої мети і кожного кроку до неї. А зараз невеличка наша пауза, фізкульт-хвилинка. Ви пам'ятаєте, обов'язково ми виконуємо з вами декілька вправ. Тому підніміть, будь ласка, вверх ліву руку і поверніть її ось таким чином. Не повертаючи голови, поверніть очі до руки. Ось так. Піднімаємо другу руку, теж повертаємо. І тепер дивимося на цю руку і робимо ось таку руханку, ось таку руханку. Декілька разів зробили. Руки можна опустити. І слідуча вправа. Прикладаємо палець до носика і підводимо очі до цього пальцю. Ось таким чином, ось таким чином. І декілька разів робимо таку вправу. А тепер можна прикрити очі і трішечки відпочити. Хай очі відпочинуть. Ось так. Дякую. Важливою темою в творчості Джеймса Олдріджа є тема дитинства та юності. І ми з вами підходимо до нашої новели «Останній дюйм». У короткому тлумачному словнику української мови слово «дюйм» означає одиницю міри довжини близько двадцяти п'яти міліметрів. У творі «Останній дюйм» це крихітна частина, яка розділяла батька і сина. Відстань їхньої недовіри, недосказаності, недолюбові. Ціною величезних зусиль вони подолали цей останній дюйм і з'являються відносини, істинні відносини між батьком і сином завдяки двадцятип'ятиміліметровому дюйму. У сьогоднішньому складному житті батьки і діти мають багато проблем у своїх відносинах. Вони зайняті, заклопотані, батькам постійно бракує часу.
Саме тому вони бувають іноді неуважними до дітей. Можливо, є необхідність самим дітям зробити перший крок назустріч, постаратися зрозуміти своїх батьків, запропонувати спільну справу, щоб об'єднала їх, щоби врешті-решт вони змогли здолати останній дюйм між своїми відносинами. Останній дюйм – це не тільки міра довжини, яка найважливіша при посадці літака, але й відстань, що розділяла батька і сина, відстань їхнього непорозуміння. На щастя, Бен і Деві зуміли пройти випробування, що випали на їх долю, і не тільки залишилися живі, а й стали справжнім батьком і сином. сорокатрирічному Бену, льотчику з великим досвідом, через вік все складніше знайти роботу. Кілька років він працював у Єгипті, літаючи над пустельним узбережжям з геологами. Проте розвідувальні роботи були припинені. Потім він знімав підводний світ Червоного моря для телекомпаній, але тепер отримав останнє замовлення на зйомки акул. Бен відправляється на остера в пустельний куточок на березі моря, взявши з собою десятирічного сина Деві. Дружина Бена давно виїхала з С Ш А, а сина він вирішив залишити на декілька місяців у себе, щоб потоваришувати з ним. Раніше через постійні роз'їзди чоловіку доводилося мало спілкуватися з хлопцем. У далекій акулячій бухті Бен посадив літак і, приготувавши акваланг і кіноапарат, опустився під воду. Йому вдалося зробити кадри орляка, після чого Бен виліз на сушу і взяв спеціально захоплену з собою кінську ногу, яку він вирішив використовувати як приманку для акул.
Він знову спустився під воду, встановив ногу на коралі і зняв появу акул, що почали роздирати м'ясо. Однак одна акула помітила Бена і напала на нього, сильно покусавши йому руки і поранила ноги. Ледве живий Бен дивом вибирається на поверхню, де йому дає допомогу Деві, десятирічний хлопчик. Бен втратив багато крові і постійно втрачає свідомість. Так що тепер тільки Деві може йому допомогти. Тільки від Деві залежить, чи зможуть вони повернутися в Каїр. Ситуація ускладнюється тим, що про їхнє місце знаходження ніхто не знає. Починає дути хамсин, і видимість погіршується. Деві вдається затягти Бена в кабіну і підняти літак в повітря, керуючись порадами батька і своїм колишніми спостереженнями за тим, як той керує. Бен часто втрачає свідомість так, що Деві доводиться приймати дуже багато рішень самостійно. Хлопчику вже вдається долетіти до Каїра і посадити літак. Бен виживає, хоча втрачає одну руку. Він вирішує, що після повернення додому йому знадобиться ще довгий шлях, щоб по-справжньому зблизитися з сином, якого він досить погано знає, щоб подолати той останній дюйм, який розділяє всіх і вся. Олдрідж створює картину вирішального моменту в житті людини тоді, коли все залежить від сміливості і безстрашності. Головний герой новели «Останній дюйм» не згадує, як йому страшно, не думає про свою небезпеку, які очікують і його, і сина, не дозволяє фізичному болю керувати собою. Незважаючи на те, що фізично і морально маленькому Деві дуже важко керувати літаком, Бен вірить в нього і вірить у власні сили.
Його веде вперед безмежна любов до життя, свого власного і життя свого десятирічного сина, який може врятувати їх обох. Деві зумів зробити все, що було необхідно. Він довів літак до Каїра і зумів посадити його на землі. Він здійснив справжній подвиг і подарував життя своєму батькові. Але подвиг здійснив і сам Бен. Він подолав свої страхи і гнитюче безсилля, зумів почати рухатися і зарядив своєю життєвою енергією маленького переляканого сина. Саме завдяки йому Деві вдалося народити в собі безстрашність і мужність, які народжуються в дорослих чоловіках. Необхідність боротьби до останнього дюйма, а також подолання цього останнього дюйма, що розділяє людей, провідна думка новели Джеймса Олдріджа «Останній дюйм». І наостанок, ніколи не впадайте у відчай, ніколи не втрачайте бажання жити. Повірте у себе, найдорожче – це життя. Людина – це найвище творіння на землі. Джеймс Олдрідж прагнув показати велич і красу людських взаємин між дорослими і дітьми. І як казав сам Джеймс Олдрідж про своє оповідання: «У мене є оповідання «Останній дюйм». Річ у тім, щоб своєчасно зупинитись, не перейти межі. Насправді ж це метафора. Сьогодні у світі накопичено стільки зброї, що людство опинилося на останньому дюймі перед всесвітньою катастрофою. Кожен повинен усвідомити свою відповідальність за долю світу, за долю цивілізації, щоб останній дюйм не був пройденим, щоб були люди на землі. Новела Джеймса Олдріджа – це маніфест, присвячений людській силі і безстрашній сміливості, яка у вирішальний момент може змінити або врятувати життя.
Самовладання льотчика Бена і приголомшлива своєю силою мужність його сина – яскраві приклади того, що людина завжди сильніша обставин. Письменник показує, що саме головне – це не опускати руки і вірити в самого себе і силу своєї особистості. Тільки тоді можна знайти вихід із складної і смертельно небезпечної ситуації. Це історія про всепоглинаючу любов до життя, про подвиги, на які здатні заради життя. Невеличкі рецепти успіху. Не впадайте у відчай ніколи. Ніколи не втрачайте бажання жити. Повірте в себе. Найдорожче – це життя. Домашнє завдання на слідучий урок. Сторінка сто одинадцять, сто п'ятнадцять. Прочитати, вміти переказувати. Дякую, творчості та натхнення всім!